Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія, сьогодні заняття з англійської мови номер двадцять вісім. Давайте дивитися, що у нас за тема сьогодні. Сьогодні у нас тема називається Much Many, a lot, a little, a few. Давайте читати правила. Угу. Many для чотних, much для н- нечотних. Так. Використовуємо much many в негативних реченнях і питальних. Використовуємо many до множинних чотних іменників і much до нечотних іменників. Ми не. Ми зазвичай не використовуємо їх в позитивних реченнях. О, тут і зазвичай тут мається на увазі, ну, типу, постійно не використовуємо. There isn't much coffee in the jar. Тут, е, типу, небагато кофі в, в, ці, в банки. Типу, тут багато людей на вечірці. М. How much, how many? Використаємо how many плюс множинний іменник і how much плюс ем, поодиночний. Ні, how much плюс нерахуючий іменник, щоб казати про quantity, про кількість. Ви можете подивитись так. Мгм. How many books did you read last semester? Як багато книжок ти прочитав попереднього семестру? Типу, тут множина, і ми використовуємо how many. Тут у нас ми не можемо рахувати кофе, тому ми говоримо how much coffee do you drink every day. Угу. Ми можемо також використовувати how much is it, щоб казати про ціну. Було у нас заняття також там саме на початку, мені здається. І так, зрозуміло. A lot of до оба, до обоїх е, чотних і нечотних. Використаємо lot of до обоїх чотних і нечотних іменників, щоб казати про велику кількість. Ми зазвичай використовуємо a lot of в позитивних реченнях. Угу. He spends a lot of time watching T V. He had, had lots of good moments together. Угу. We can say quite a lot of uh, to talk about medium quantity. Можна казати quite a lot, щоб е, казати про середню кількість.
With my new job I have quite a lot of time. A lot free time. З моєю новою роботою я маю багато вільного часу. It is also possible to use a lot of negative sentences in question. Це також можливо використовувати a lot of в негативних і питальних реченнях. Do you eat a lot of sugar? I don't read a lot of books. Так. Uh, of ставиться до іменника і of не ставиться в кінці речення. We, we must always use a lot of, including of before a noun. Mm. Ми повинні використовувати. Ми завжди повинні використовувати a lot of, змінивши including, включаючи of. Including — це включаючи. Наскільки я пам'ятаю, давайте перевіримо. Да, включаючи of до іменника. Але ми також можемо використовувати a lot без of в кінці речення і коротких відповідях. Угу. A few, a little. A few для чотних, a little для нечотних. Ми використовуємо a few до множинних чотних іменників і a little до нечотних іменників в негативних, питальних і позитивних реченнях, щоб казати про невелику кількість. Not many, not much. Ви можемо використовувати not many плюс, плюс множинний чотний і not much для нечотних іменників. Це означає. Це значення схоже. Similar. Хоча ні, similar це у нас, по-моєму, однакове, подібне, да. Схоже, то есть. Це ж таке. I don't have to do many things this afternoon. Так, ну, я думаю, зрозуміло. When we want to talk about zero quantity, якщо я хочу сказати про нульову кількість, ми використовуємо use, no плюс, ми використовуємо no плюс іменник або not, any плюс іменник. Значення те ж саме. Я, I have no time, I don't have any time. Так, в коротких відповідях ми використовуємо none. Ну, давайте дивитися. Що можемо тут сказати? Будемо дивитися. І так, у нас було правило. В кінці речення of не ставиться. Тут у нас речення негативне, ми не можемо використовувати a lot. У нас тут things, це у нас множина, тому ми використовуємо much. Наскільки я пам'ятаю.
Давайте ще раз переглянемо, щоб не помилитися. Many використовуємо множинних і much до немножинних. Навпаки, тут many. Дивіться, how little тут підходить, ви не бачите, конечно, але тут вибір how little, how many, how much. Тут how much, тому що sugar ми не можемо просчитати. Дивіться, тут у нас немає слова, не питання, тому a lot of. Угу. Так, I need. Дивіться, many, money ми не можемо сказати. A few ми не можемо сказати, можу сказати a little, скоріш за все. Тому що це слово не считається. А вибір any, a few, a little. Давайте дивимося. There are things that you can do to improve your writing. Так, тут множина, типу тут скоріше все a few. There is... Якщо у нас нуль, то ми кажемо, по-моєму, any. М. Тут треба казати no плюс іменник. Або там not плюс any, да, дивитися. He doesn't have any hobbies, тому що тут негативна форма до цього є. Тут, а тут уже none. Тому що кінець речення. A lot of. Тут у нас a lot of повинно бути. Угу. Все вірно. Чому все вірно? Давайте дивитися. Якщо я хочу здати екзамен, мені потрібно навчатися багато. Тут правило a lot, то що в кінці of не ставиться. Я думаю, зрозуміло. Речення позитивне, тому much many не підходить. Тут ми ставимо many, тому що у нас речі це множина, негативна форма ми можемо поставити. Тут у нас питання, тому how much, sugar ми не можемо посчитати. There was a lot of tension. Tension я не знаю, що це, але давайте подивимось. Це було багато напруження в при зустрічі.
Ми не можемо використовувати much many в негативних реченнях там. А там щось ще було не підходить. A little, тому що little використовуватися, коли ми не можемо рахувати. A few тут у нас, тому що речення звучить, більш підходить по реченню, а також тут множина things. Тут у нас no, тому що немає до цього слова. Тут у нас а є, тому що до цього слова є негативна форма, а тут у нас коротка відповідь, тут у нас просто none. Тут у нас a lot of, це у нас ем, a lot of time, позитивне речення, much many не підходить. Тут у нас відповідь a lot. Тут у нас how many. Тут у нас м, Ну, тут може бути і a lot, так-то. Але ні, скоріш за все, much cash, але воно не звучить, скоріш за все, a lot буде. То у нас все-таки один варіант відповіді підходить. М, Ну да, зрозуміло. How much milk do you want the coffee? Only um, a little повинна бути відповіддю. There were no problems. Тут у нас none. Тут у нас any. Дивіться, не підходить much. Не підходить many. Все вірно. Ем, правила, знову ж таки, правила. Якщо ми знаємо правила, то ми знаємо все. Все ж таки, я вважаю так. Я не думаю, що тут є те, що потрібно роздивлятися. Goals — цілі. Ну, або goals це може бути не тільки цілі. Воно має значення скоро досягли, я багато цілей вони досягли, можливо, тут переклад. Nowadays це сьогодення, pressure це давлення. Ем, під час during gifts подарунки. Ну, тут це зрозуміло. <clears throat> Так, давайте дивитися. Ем... Що ми можемо сказати? Ну, по-перше, що бросається в глаза? Any. М, Тут none. Так. Це перший момент, що бросається в глаза. Давайте дивитись далі. He has... е, Я просто бачу в реченнях те, що це те, що там потрібно вставляти, ну, візуально чисто вже. Я розумію, тут у нас many, скоріш за все. Або a lot of, подивимось, що там буде. Ні, тут у нас many не може бути, тут у нас a lot of. Paintings. Це у нас картини або краска, цікаво. Картини. Окей. Тоді все вірно. Normally use. М, Давайте подивимось. Потім. Ем, не much явно. Можливо, a little. Не будемо поспішати. Uh, they only scored one goal. They didn't have... Uh, mm, тут, скоріш за все, a lot. Only have... Тут декілька питань по контексту підходить. Про час тут much. М, Much. Many у нас залишилось. Many makeup. Ну, щось дуже странно. Не.
М, <laughs> Ну, залишилось що little. Ну, я предположу, що little сюди, сюди many ми не можемо поставити, проблеми в цьому. М, Many сюди, тут a lot. Ем, ну, тут, да, майже вірно, тут трішечки була помилка просто десь невелика. Давайте подивимось, чому. Wake up ми не можемо все ж таки порахувати тут. А тут у нас a little, тому що ми не можемо його порахувати. А тут теж все ж таки чи ні. Ладно, я, я думаю просто, як тут можна сказати коректніше. Поки що ідей нема. Ми використовуємо a lot of плюс іменник, використовуємо a lot. А в кінці речення. Ну, в цілому, м- можливо, але це було не очевидно. Так, ну в цілому заняття закінчено. Було дуже цікаве заняття, дуже важливе, тому вивчайте англійську мову. Дякую всім за перегляд, були у хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі, всім пока-пока.